Окей, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як похідна функції. Ця тема достатньо обширна, в тому плані, що є багатько маленьких деталей, котрі є дуже важливими і котрі треба розглянути. Тому ми будемо поступово її досліджувати. Почнемо з основного, з теорії і трохи практики. Дивіться, що вам потрібно знати з теорії. По-перше, означення. Ось воно у вас на екрані в лівому верхньому кутку. Похідної функції f у точці ікс нуль називають число, яке дорівнює границі відношення приросту функції f у точці ікс нуль до відповідного приросту аргументу за умови, що приріст аргумента прямує до нуля. Фактично, це дуже така страшна, таке страшне визначення, котре при цьому від нас не вимагають знати дослівно. Воно не є в ЗНО, не є в ен ем те. В ен ем те більше питають саме геометричний зміст похідної. Це те, що наша похідна f від x в точці ікс нуль дорівнює тангенсу кута нахилу дотичної до кривої y дорівнює f від x. Тобто ви повинні більше запам'ятати геометричний зміст в плані зазубрити це поняття, бо воно є в ЗНО саме. Що ж таке похідна, простими словами, з того, що ви будете дійсно використовувати? Похідна – це така, грубо кажучи, підфункція, котру ми знаходимо за формулами похідної. Ось вони у нас у табличці. Похідна знаходиться для окремих елементів по-різному. Тобто, дивіться, якщо в нас є просто число, от ось це це, то похідного сталого числа, цілого числа, просто числа без іксів буде нуль. Якщо ж в нас вираз там х квадрат, х в третьому, х в четвертому, х в якомусь ступені, відповідно інша формула. І так далі. Тобто це такий собі нюанс. Це ми зараз працюємо з похідною прямо в найпростішій формі. Зараз ми на практиці трохи ці формули підвчимо. Але давайте на теорії також подивимось. Дивіться, перша формула, ви зрозуміли, це вже якщо ми шукаємо похідну якогось числа. Тобто похідна від двох, похідна, до речі, у нас малюється як ось така рисочка, ми її називаємо штрих. Тобто, зазвичай ми кажемо, що похідна f від x, ми пишемо f' від x. І вже пишемо як результат функції.
Дивіться, якщо в нас є f від x дорівнює два, тоді похідна від двох f' від x дорівнює нуль, тому що похідна двох дорівнює нулю. Якщо ж у нас f від x дорівнює x квадрат, то тут ми використовуємо вже другу формулу. F' від x дорівнює. І дивіться, за ось цією формулою в нас повинно бути p помножене на x в ступені p мінус один. Простими словами, ми ступінь виносимо як коефіцієнт перед x, тобто було два, ми написали два. Далі x і ступінь зменшився на один. Тобто було два, став один. Одиницю можна не писати. Якщо б в нас f від x дорівнював x в кубі, то f' від x ми б винесли б трійку наперед, написали б x і було б три мінус один, два. Ось в такому плані. Корінь від x, в принципі, рахується за тим самим принципом. Просто вам тут окремо виноситься в цій табличці, що окей, ви можете одразу підставляти замість кореня одиниця поділена на два кореня з х, але фактично корінь це у нас ступінь одна друга. Тобто f від x дорівнює x в ступені одна друга. Відповідно, f' від x ми маємо одна друга. Далі в нас буде одна друга мінус один, тобто мінус одна друга. Тобто корінь з х у нас їде у знаменник. Два кореня з х. Ось такий вираз. Рухаємось далі. Які в нас ще є формули? Це всілякі синуси, косинуси. Їх ми чисто запам'ятовуємо, що похідна від синуса – це косинус, похідна від косинуса – це у нас мінус синус. Це пов'язано з їх періодичністю, тому треба їх просто запам'ятати, де в нас виникає знак мінуса. Так само з тангенсом і котангенсом. Тобто тангенс у нас перетвориться на одиниця поділена на косинус квадрат х, котангенс перетвориться на одиниця мінус поділена на мінус синус квадрат х. Ось в такому плані. Дивимось на практичне завдання. Перше. Ми маємо х в десятому ступені. Похідна від х в десятому буде дорівнювати. Знову ж таки, за другою формулою виносимо десять наперед, пишемо х, десять мінус один, дев'ять. Написали? Друге. Беремо похідну від х мінус шість. Дорівнює. Мінус шість виносимо наперед, тобто неважливо, який там буде знак. Пишемо х і мінус шість, мінус один, це в нас буде мінус сім.
Написали. Третє. Е, дивіться, в чому справа. У нас тут одиниця поділена на х в восьмому ступені. Фактично, це у нас те ж саме, що х в мінус восьмому. Якщо ми візьмемо від цього похідну, мінус вісім виносимо наперед, а х у нас буде вже в мінус дев'ятому. Як ви бачите, в нас з основних таких функцій це там, де в нас постійна, там, де в нас ось ця степенева функція, бо нею ми можемо замінити дуже багатько різних. І, відповідно, тригонометричний синус, косинус, тангенс, котангенс вже більш ситуативніше, бо ми той самий тангенс можемо розкласти як синус і косинус. Там далі буде тема з складними похідними, це як це, але вже на максималках, тому ми ще будемо це досліджувати. Беремо четверте. Е, в нас тут y дорівнює вісім мінус три ікс. В чому тут справа? В нас два елементи. Ми похідну беремо від кожного з них. Тобто, дивіться, якщо ми хочемо знайти y', то ми шукаємо окремо похідну від восьми і окремо шукаємо похідну від мінус трьох ікс. Це у нас працює так. І відповідно похідна від восьми це у нас нуль, похідна від мінус трьох ікс. А, дивіться, тут в табличці цього нема, але в принципі ви можете знайти табличку, де це все розписано більш детальніше. Якщо в нас є вираз з розряду два ікс, то похідна від нього це просто два. Це у нас також виходить зі степеневої функції, тому що ступінь одиниці виїжджає наперед, а х залишається у нас в нульовому ступені, тому він у нас зникає. Тому, якщо у вас є вираз з просто х в першому ступені, при знаходженні похідної він просто зникає. Відповідно, у нас y' дорівнює мінус три. П'яте. Y дорівнює х в ступені сім шостих. Знову ж таки, y' дорівнює, пишемо сім шостих х. І дивіться, від семи шостих нам треба відняти одиницю. Одиниця зі знаменником шість це буде дрібчик шість шостих. Відповідно, залишиться одна шоста. І останнє це у нас п'яте. Ой, шосте. Так, wait a second. Ми маємо наступний вираз. Шосте. Y дорівнює х в ступені мінус нуль цілих дві десятих. Y' дорівнює, виносимо цей ступінь наперед, мінус нуль цілих дві десятих, помножити на х в ступені мінус одна ціла дві десятих. Тобто тут все просто. Дивимось на ступінь, виносимо його як коефіцієнт і у ступені віднімаємо одиницю.
Власне, на цьому наше відео буде завершуватись. Це таке вступне відео. Далі будемо вже детальніше роз-, роздивлятися, розв'язувати складні формули, всілякі з геометричним змістом, і досліджувати вже побудову графіків, тому що похідна у нас дуже стосується саме цих тем. Тому гарно відпочити і до наступної зустрічі!